Традиційний дайджест для вас на каналі Сейчас. Головне за попередню добу тридцятого січня, що ви могли пропустити за кілька хвилин. Підпишіться, і ми починаємо. Трагедія десятиліття. У ніч проти тридцятого січня у небі над Вашингтоном сталася страшна авіакатастрофа. Регіональний літак «Бомбардієр» сі ар джей сімсот авіакомпанії American Airlines зіткнувся у повітрі з вертольотом Black Hawk Sikorsky Ейч шістдесят. Це сталося під час заходу пасажирського судна на посадку у національному аеропорту імені Рональда Рейгана. На борту гелікоптера армії США перебував екіпаж із трьох людей. Він не перевозив жодного високопосадовця, і це був тренувальний політ. Однак у салоні лайнера на момент польоту перебували шістдесят пасажирів і чотири члени екіпажу. Після зіткнення літак впав у річку Потомак. Її середня глибина близько семи метрів. Однак у місці катастрофи близько трьох. Температура води у річці становить близько двох градусів за Цельсієм. У повітрі тримається мороз мінус один. Нині ведуться рятувально-пошукові роботи. Залучені понад три сотні спеціалістів, зокрема поліцейські та водолази. Згідно з першими офіційними даними, знайдено двадцять вісім тіл загиблих, двадцять сім із літака і одну жертву із гелікоптера. За півдня виявили загалом вже понад тридцять тіл. Рятувальники заявили, що не сподіваються знайти вцілілих. Водолази також знайшли одну із чорних скриньок літака, що розвалився на дві частини. Ознак криміналу чи тероризму у цій авіакатастрофі немає, заявили в еф бе ер. Однією з основних версій авіатрощі вважається ймовірна помилка авіадиспетчера, який вів літак і вертоліт, що зіткнулися. сі ен ен публікує запис за мить до катастрофи, де він питає екіпаж гелікоптера, чи бачать вони літак, і нібито рекомендує обійти його позаду. Диспетчера затримано. До цієї ж версії схильний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Політик заявив, що ситуації, схоже, можна було запобігти. Він вважає, що диспетчерська мала скоординувати і відвести гелікоптер. Мовляв, вертоліт летів просто на літак протягом тривалого часу. Прокоментував трощу і лідер України Володимир Зеленський. Він висловив підтримку американському народу у зв'язку з авіакатастрофою.
За даними бі бі сі, летіли серед інших і колишні російські фігуристи. Адже у Вічіті із двадцятого по двадцять шосте січня проходив чемпіонат США із фігурного катання. Згодом про це ж написали і російські ЗМІ. Йдеться про чемпіонів світу із фігурного катання у парі в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Євгенію Шишкову і Вадима Наумова. Також агентство ТАСС стверджує, що на борту була бронзова призерка чемпіонату ес ер ес ер у парному катанні Інна Волянська. За деякими джерелами, всього серед пасажирів одинадцятеро спортсменів. Нагадаю, що буквально кілька місяців тому страшна авіакатастрофа трапилася у Південній Кореї. Пасажирський літак вилетів за межі злітно-посадкової смуги аеропорту міста Муан, врізався в огорожу і вибухнув. Борт виконував рейс із Бангкока. На борту під час аварії перебували сто сімдесят п'ять пасажирів і шість членів екіпажу. Згодом виявили тіла сто сімдесяти дев'яти жертв. Зіткнення із птахами могло стати причиною аварії. Слідчі виявили пташине пір'я і кров в обох двигунах літака. Російська промисловість наближається до краху. І ще один нафтопереробний завод зупинив свою роботу. Йдеться про Новошахтинський ен пе зе у Ростовській області. Він більше не може функціонувати справно після українських ударів. Це підтвердив керівник Центру протидії дезінформації. Пан Коваленко повідомив, що у дві тисячі двадцять четвертому році завод переробив за різними оцінками від трьох мільйонів тонн нафти, хоча, може, сім з половиною мільйонів тонн, але не спрацював на повну потужність через атаки. Зараз там пошкоджене обладнання, додав посадовець. Я ж нагадаю, що завдяки дронам у Росії так само призупинив роботу напередодні Рязанський ен пе зе. Також на стопі після двадцять четвертого січня Брянський завод мікроелектроніки «Кремній Л». Гучний бабах у ніч на тридцяте січня пролунав і у Брянській області. Через атаку загорілася нафтоперекачувальна станція трубопроводу «Дружба». Про це повідомляють російські телеграм-канали. Розташована станція в районі міста Новозибків, а гучно було навіть по сусідству. Заграву бачили з боку сіл Мамай та Замішево. Станція знаходиться майже на кордоні з Білоруссю та відіграє ключову роль у перекачуванні нафтопродуктів через трубопровід. Через неї проходять понад тридцять три мільйон тонн нафти на рік. Горіння зафіксували навіть із супутника. Ці знімки ви бачите на екрані. Станом на ранок четверга експерти проекту «Кримський вітер» вивчили оновлені кадри і нарахували чотири потужних вогнища. Щоправда, пізніше росіяни заявили, що то нібито горіли будинки, а станція Новозибків начебто виключена із технологічної схеми і не впливає на роботу нафтопереробного нафтопроводу, я перепрошую, «Дружба».
Хоча під час атаки місцевих жителів Брянщини сповістили про ракетну небезпеку, і у їхніх локальних чатах було вже, ну, дуже тривожно. Своєю чергою Міністерство оборони Росії стверджує, що начебто збиття над Брянською областю відбулося і збили там два українські безпілотники. І ще три над Білгородщиною. У губернатора Гладкова все як завжди. Купа нібито знищених Б П Л А, але через вмілу, в лапках, роботу П В О аж надто багато пошкоджень. Сам Гладков каже, що в селищі Розумне внаслідок атаки дрона на житловий будинок загинули дворічна дитина та її мама. Отримали поранення друга дитина та батько, які також перебували у будинку. Але достовірність цієї інформації перевірити важко. Днем раніше дрони Ес Бе У та Ес Ес О атакували нафтоперекачувальну станцію Андреаполь і ракетний арсенал у Тверській області. Про таке говорять джерела видання «Бабель». За даними тверської влади, регіон атакувало щонайменше двадцять дев'ять безпілотників, і в результаті на станції пошкоджено фільтраційний насосний майданчик, а ще цистерни із присадками, стався розлив нафтопродуктів і пожежа. Росіянам навіть довелося зупиняти магістральний трубопровід, яким нафта постачається до терміналу Усть-Луга у Ленінградській області. Я ж зазначу, що Андреаполь є важливою складовою Балтійської трубопровідної системи два. Внаслідок атаки ще однією ціллю в цій же області став двадцять третій ракетний арсенал Міноборони Р Ф. Дрони уразили сам склад і три будівлі військової частини Тверської області. Вже можна підбивати проміжні підсумки січня. Отож, за місяць маємо вже понад два десятки уражених об'єктів на території Російської Федерації невідомими дронами. Попереджають наші посадовці про те, що росіяни планують нову провокацію. І вже навіть не в Україні, а у сусідній Білорусі. Хочуть влаштувати заворуху на Мозирському ен пе зе, каже глава це пе де Андрій Коваленко. Спроба така вже була якраз напередодні увечері двадцять дев'ятого числа. Росіяни знову направили шахед у напрямку підприємства. Білоруси атаку дронів на Мозирське ен пе зе заперечують. Як пише моніторинговий канал «Білоруський гаюн», нічого не летіло і протиповітряна оборона не працювала. Але путіністи наполягають і стверджують, нібито на Мозир летіли українські дрони. Тим часом неспокійно і в окупованому Бердянську. Надвечір середи один вибух пролунав в районі порту. Ще один в житловому районі Ліски. Про це пише керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Дрон окупанти навіть і не збиралися збивати, очевидці показали, як він просто собі пролітав над населеним пунктом. Очевидно, росіяни таки мають серйозні проблеми із системами Пе Пе О.
Вночі тридцятого січня Росія вдарила шахедом по місту Суми. Ворог скерував ударний безпілотник прицільно по багатоповерхівці, де живуть десятки мирних жителів. Пролунав один вибух, атака накоїла чимало лиха. Зруйновано п'ять квартир на чотирьох поверхах, обрушились дванадцять балконів. Пошкоджено скління понад вісімдесяти вікон і балконів. Уражено більше двадцяти автівок. Є жертви. Станом на ранок четверга відомо про чотирьох загиблих. Дев'ятеро людей отримали травми різного ступеня тяжкості, із них одна дитина. Також евакуйовано сто вісімнадцять людей. Розбір завалів і досі продовжується. Володимир Зеленський, президент України, закликав світових лідерів не стояти осторонь і жорстко реагувати на злочини Росії проти цивільних громадян. Далі зацитую. Жахлива трагедія, жахливий російський злочин. Дуже важливо, щоб світ не робив паузу тиску на Росію за цей терор. І я вдячний усім лідерам, які висловлюються на підтримку України, українців. Кінець цитати. Крім того, по прикордонних територіях Сумської області вночі та зранку росіяни здійснили двадцять чотири обстріли. Їх зазнали Сумська, Бездринська, Юнаківська, Хотінська, Великописарівська, Есманська та Середино-Будська громади. Сусідня Чернігівщина страждала від агресора минулим вечором. Пізно двадцять дев'ятого січня на околицях обласного центра пролунав вибух. Безпілотник вгатив по дачному масиву. Виникла пожежа, є руйнування будинків, але попередньо без жертв. У Києві тривога почалася близько другої ночі і тривала майже дві години. Монітори зафіксували рух російських дронів над Воскресенкою, курсом із Житомирської області на Дніпровський район та Поділ. Прямувала решта безпілотників уже на область курсом на Хотів, Обухів, Бишів і на Майданівку. Сили П П О відпрацювали по цілях. Внаслідок падіння уламків ворожих Б П Л А зазнали пошкоджень шість приватних будинків у двох населених пунктах Житомирщини. Найголовніше те, що люди вціліли. У Черкаському небі знищили вісім російських Б П Л А. Минулося так само без наслідків. Дніпропетровська область потерпала надвечір двадцять дев'ятого числа, над нею збили два шахеди. На Синельниківщині через атаку знищено ліцей, пошкоджено будинок культури, релігійну установу, адмінбудівлю, пошту, магазин, підприємство і ще двадцять два приватні будинки. Зачепило лінію електропередач. А вже вночі агресор обстріляв Мирівську громаду Нікопольського району. Жертв і поранених немає. Про це сповіщає голова регіону Лисак.
Цілодобово донімає російський загарбник і Харківщину. Протягом ночі атакували росіяни Черкаські Тишки та тричі Куп'янськ. У місті постраждали три працівники екстреної медичної допомоги, сорокатрирічний водій, двадцятишестирічна лікарка і сорокаоднорічна парамедикиня. Зранку четверга, за даними мера Харкова, противник натравив БПЛА «Молнія» у приватний сектор Холодногірського району. Пошкоджено будинок, вибито шибки, зруйновано паркан. Загиблих немає. Один постраждалий через стрес. Деталі уточнюються. У Херсоні через ранкові російські обстріли постраждали двоє людей. У сороковосьмирічної жінки діагностували вибухову травму та контузію. Їй надали медичну допомогу. шістдесятиоднорічну жінку шпиталізували. Через ворожу атаку вона дістала вибухову травму і ампутацію руки. На світанку завдав противник удару по Ізмаїльському району Одещини. І тут теж фігурували ударні безпілотники. Внаслідок ворожої атаки пошкоджено два приватних житлових будинки, зерновий склад та легкові автомобілі. Також постраждала районна лікарня. У медзакладі вибиті вікна та пошкоджено фасад зі стелею. На щастя, загиблих та постраждалих немає, додає глава ОВА Олег Кіпер. За двадцять дев'яте січня росіяни вбили одного жителя Донеччини у Сіверську. І ще чотири людини в області за добу дістали поранення. Окупанти завдали чотириста один удар по дев'ятьох населених пунктах Запорізької області. Отримано шістнадцять повідомлень про пошкодження житла та інфраструктури. Жертв серед мирних жителів, на щастя, немає. двадцять дев'ятого січня Р Ф п'ять разів атакувала дронами типу Еф Пі Ві Куцурубську громаду, тричі зафіксовано нальоти на Очаків, теж без постраждалих. У повітряних силах підбили підсумки. У темний час доби путіністи застосували проти українців вісімдесят один дрон. Підтверджено збиття тридцяти семи ударних Б П Л А. тридцять дев'ять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені і не нанесли жодної шкоди. Щодня сили оборони наближають нашу перемогу на полі бою, а кожен із нас робить свій вклад у своїй царині. Тому продовжуємо роботу. Дякую за довіру і не забувайте підписатися, аби не загубитися у потоці інформації. Воєнні дії все ближче підбираються до Дніпропетровської області. Станом на тридцяте січня наші військові показали обстановку біля стели. На кордоні області чутно вибухи.
Дніпропетровська область.
Донецька область. Перший раз ми тут на стелі і чуємо вибухи. Війна наближається все ближче. Ніколи ми тут не чули, щоб бахкало. До Покровська кілометрів тридцять.
Офіційну евакуацію з прифронтових районів Дніпропетровщини не оголошували. Втім, голова облради Лукашук рекомендує тамтешнім жителям за можливості виїжджати. Він наголосив, що кожен повинен оцінювати ризики самостійно. Тим часом на передовій російські загарбники просуваються у кількох напрямках. Ворог, зокрема, посилює атаки на Донеччині. Російські військові намагаються перерізати логістичні шляхи до Покровська, створюючи загрозу оточення міста. Аналітики Deep State зазначають, що бої в регіоні загострюються, а противник активізував наступальні дії. На жаль, населений пункт Котлине перейшов під контроль противника, пишуть вітчизняні пабліки. Хоча на мапі Deep State він зазначений як сіра зона. Бої точаться в районі Нововасилівки. Ось як описує ситуацію воїн Алекс. Цитую. Арта та еф пі ві-дрони по максимуму працюють по ворогам, які заховалися по підвалах на території ангарів. Там доволі об'ємні підвальні приміщення, через це вони там накопичувалися до того моменту, а зараз просто забилися по норах. Кінець цитати. Змістилася лінія бойового зіткнення на північний схід від Покровська. Фактично, вона тепер проходить по трасі із Торецька на Часів Яр. Ворог намагається знайти слабкі місця в українській обороні і прорватися вперед. Зокрема, зайти у населений пункт Ступочки, розповідає воїн Алекс. Південніше підрозділам Сил оборони України довелося відтягнутися з району Кліщіївки та Андріївки. Спроби прориву путіністів фіксують на Херсонському векторі. Цитую допис воїна Османа. Вороги намагалися штурмувати наших поблизу Антонівського мосту, більшість відразу двохсоті, решта попідривалася на своїх же сюрпризах. В деяких випадках наші пілоти навіть не встигали попрацювати, пише він у своєму телеграм. На тлі таких нахрапів все частіше росіяни намагаються форсувати на човнах і річку Вовча на Харківщині. Окупанти проводять ці операції переважно вночі, проте не завжди приховано. Українські військові завдають ударів по ворогу, зрізаючи його способи закріпитися на нових позиціях. Так, штурмовики взяли в полон одразу вісьмох російських військових. Нашим героям по п'ятдесят плюс років. Але це не завадило їм успішно виконати поставлену задачу. Це черговий доказ того, що окупанти деморалізовані і не готові до тривалого опору. Скажу більше, росіяни заявляють про різанину серед своїх же. Один із загарбників зізнався, що їхні командири кидають солдатів на забій, не забезпечуючи достатнім боєкомплектом чи підтримкою. З цього і почалася вся взбучка. Послухаймо.
Ну давай тогда спальник.
Вот где у него кофточка была.
Вон там я это, смотри.
Вон там его, короче, держит, смотри.
Вызывайте милицию срочно.
Нормально, камеру.
Свои же уеб, короче, пацана. Теперь сидим хуй в яме, он лежит там, ножом въеб, короче, пацана в бок. Говорят, минут сорок осталось ему. Свои же, короче, нас хуй. Потихоньку я.
І ще один влучний удар влупив по російській П П О. Безпілотники вгатили по коштовному комплексу «Бук». Таким чином, українські сили зменшили загрозу для авіації та дронів на Харківщині. А тим часом пропагандисти Р Ф поширюють фейкові заяви. Росіяни стверджують, що нібито відбили населений пункт Новоєгорівка в районі Борової Луганської області і відбили його у третьої штурмової бригади. Проте ця інформація не підтверджується жодними реальними доказами, і бійці бригади це спростували. Як бачимо, фронт змінюється щодня, ситуація залишається напруженою. Чи зможе ворог просунутися далі? І чи вдасться Зе Ес У зупинити атаки та стабілізувати оборону? Чекаємо на ваші думки в коментарях. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на канал Сейчас. Далі більше. Колишня прес-секретар президента України Юлія Мендель нагадала про себе у публічному просторі неоднозначним висловлюванням. На сторінках The Time вона висловила думку, що, можливо, недосконале припинення вогню, яке може не задовольнити наші вимоги до справедливості, нині є необхідним кроком. Мендель визнає, що Росія може скористатися перемир'ям, аби відновити свої сили і вдарити знову. Втім, вона закликає подумати про цінність припинення вогню. Далі цитую. «Я тут, щоб кинути виклик ідеї, що лише продовження війни врятує Україну. Щоб протистояти Росії, нам потрібно більше, ніж зброя. Нам потрібна інтелектуальна сила, стійка демократія, стабільна економіка та мужність протистояти нашим власним обмеженням. Реальність така, що зараз із витоком мізків в Україні, підвищенням рівня бідності та розмиванням демократії, наша стійкість крихка». Кінець цитати. Журналістка додала, що це заклик не до капітуляції, а, цитую, до стратегії, яка визначає як нашу силу, так і наші обмеження. Військові ж натомість кажуть, що не приймуть будь-яких переговорів на цю тему. Так, ще чотири місяці тому в розмові із Телеграфом Олена Риж, бойова медикиня та штурмовичка, виклала свою позицію. Найбільший виклик для українського війська, як на мене, каже вона, прийняти можливі перемовини, про які усі говорять. Ми до цього не готові, адже дуже багато втратили, заявила вона. Жінка додає, якщо держава почне нам це транслювати, продавати чи ставити ультиматум, то ми на це не погодимось. Бо ми воюємо за свободу, свою землю і національну ідентичність, підсумовує Риж.
Схожу позицію транслюють і в оборонному комітеті Верховної Ради. Ніяких підстав для завершення війни немає. Член комітету Федір Веніславський говорить: люди, які вірять у всемогутню силу президента США Дональда Трампа, який прийде і помахом руки зупинить війну між Росією та Україною, не розуміють, для чого тоді взагалі мобілізація, якщо бойові дії будуть зупинені. На сьогодні говорити про припинення бойових дій не доводиться, акцентував він. Тим часом Трамп і Путін поки не поспішають зустрічатися. Обраний президент США ще до інавгурації заявляв, що збирається побачитися із очільником Росії дуже швидко. Говорив, мовляв, його тет-а-тет із диктатором організовують. І буквально тиждень тому нагадував, що вони зустрінуться з Путіним, як тільки зможуть. Але останні заяви з Кремля свідчать про протилежне. Жодних планів щодо контактів Путіна і Трампа, як і раніше, немає, каже путінський прес-секретар Пєсков. І відповідних запитів від Вашингтона щодо організації переговорів не надходило, додає він. Більше того, Москва не займається навіть складом делегації для переговорів з Україною. Про це розповідає джерело видання «Йож». Переговорний трек із Америкою передавали у відання заступникам глави ворожого ем зе ес Лаврова. Тим часом Зеленський хвалить Трампа, але просить поквапитися з діями, адже сильні слова самі по собі нічого не значать. Продовжу прямою мовою. Ми не можемо визнати російську окупацію за жодних обставин, заявив Зеленський в інтерв'ю телеканалу Fox News. Взагалі, та сама заява Мендель дуже нагадує передані зіпсованим телефоном слова Буданова на закритому засіданні три дні тому про нібито загрозу для існування України, якщо не буде переговорів. ГУР ці заяви вже офіційно спростувало. А як ви, шановні глядачі, вважаєте, що означають подібні висловлювання в інформаційному просторі? Залишайте думки в коментарях, не забувайте про вподобайки та підписки на канал Сейчас. Нам приємно бачити вашу зворотню реакцію.